Молодь змінить Україну. Під такою назвою у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття у Коломиї презентували програму фонду Богдана Гаврилишина. На меті вона має підготовку професійної молоді для трансформації України.
Програма «Молодь змінить Україну» започаткована у дві тисячі дванадцятому році. Це основна ініціатива фонду Богдана Гаврилишина. Коломиянам програму презентував уродженець Львова Орест Фургала.
Я ще не є учасником програми, так само, як і молодь, яка зібралась тут. Але е, так сталося, що ми отримали цю інформацію перші. І хочеться поділитися цією інформацією з коломиянами.
Життя Богдана Гаврилишина викликає повагу та захоплення, адже він пройшов нелегкий шлях від лісоруба й офіціанта до всесвітньо відомого науковця та громадського діяча.
Богдан Дмитрович Гаврилишин для мене ще з дитинства, з юності, ем, був дуже яскравою особистістю, яка запам'яталась мені ті чотирнадцять років, коли я вперше з ним зустрівся. Незважаючи на свій поважний вік, Богдан Дмитрович випромінює енергію, бажання спілкуватися, бажання вчити і бажання розвивати свою батьківщину.
Потенційними учасниками програми є молоді люди віком від двадцяти до тридцяти п'яти років. Найбільші шанси мають активісти громадських організацій, держслужбовці та представники студентства. Важливу роль відіграє також володіння англійською мовою, адже програма передбачає багато спілкування з іноземцями та навіть поїздки за кордон.
Ця група самостійно повинна здійснювати дослідження однієї з шести країн, які є обрані фондом для дослідження. Коли вони здійснили це перше, першочергове дослідження, фонд допомагає їм поїхати в країну, в яку вони досліджували, для того, щоб провести робочі зустрічі з експертами з країн, які вартими є уваги, і разом з цими експертами з'ясувати, як можна ту чи іншу реформу впровадити так само і в Україні.
дев'ятнадцятирічний студент Денис Угринчук – потенційний учасник програми «Молодь змінить Україну». Він майбутній політолог, тому хотів би вивчати саме цю галузь у одній із європейських країн.
Я зайшов на сайт, зачитався. Програма надзвичайно цікава в тому плані, що вона, ну, таке враження, що написана під мене, то відчувається. От знову перечитав ще раз біографію Богдана Гаврилишина. Це надзвичайно сильна особистість, знатна у всьому світі. І його життєвий шлях досить яскравий. І він здобував досвід, який зараз, якби так, хоче передати молодим активістам з України.
Умовно, презентація складалася з двох частин – презентації програми та показу документального фільму «Місія Свобода» про життя Богдана Гаврилишина, одного із засновників Міжнародного економічного форуму в Давосі, дійсного члена Римського клубу та радника президентів багатьох країн.